Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Палкі вітання шанувальникам футболу. Професіональна футбольна ліга представляє матч 9-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Сьогодні міський футбольний клуб із Запоріжжя приймає Хмельницьке Поділля. Власне, Поділля стала першою командою, яка в цьому сезоні завітала до Запоріжжя. Інакше Металург бореться за збереження прописки. Металург намагається набрати свої і потрібно проявити себе у сьогоднішньому матчі проти Металурга. У першому таймі без забитих м'ячів 0-0 перерва.
Ряд замін.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.